Вночі невідомі особи перекинули за паркан приватного будинку, що на вулиці Боженова, ймовірно, гранату РГД-5. Власники, члени його родини були вдома. Люди не на жарт перелякались. Внаслідок вибуху пошкоджені вхідні двері, вікно на першому поверсі та фасад будинку. У помешканні проживає колишній голова райдержадміністрації Василь Карпенчук. Чоловіку 59 років. За фактом хуліганства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нагадаємо, у листопаді стались два аналогічні злочини у Рівному. Гранати кинули у двір голови опозиційного блоку Василя Берташа та його заступника Анатолія Юхименка. Третій потерпілий, тобто Василь Карпенчук, є їхнім соратником по партії. Окрім політики, займається бізнесом. Осіб, причетних до даного злочину і до попередніх, шукають.
Конкретних підозрілих осіб немає. Я вам сказав, що є декілька версій, є певна інформація, яка відпрацьовується. Версії це в першу чергу це вчинено з хуліганських спонукань. Друге питання у зв'язку з особистими неприязними відносинами вказаних громадян з числа їх оточення, а також версія у зв'язку з професійною, попередньою професійною їхньою діяльністю.